Ой, прийшов Джекі до нас в гості.
Не Джек.
У нас він Джек, в тебе він Джон.
Ні, то так не може бути. Як то то вас...
Сергій хоче, щоб був Джек.
То Сергій...
Я тобі можу об'яснити, чому Джек.
Сергій купить і буде Джек, а зараз він Блек.
О, пахне так.
Дістань мої гроші, я йому дам гроші, хай шурує геть звідси.
Чуєш, так пахне?
А ну дай, дай, привет, пацан.
Зелень.
Та я від обробила його, знаєш.
Привіт.
Сказав Роман, що сьогодні, на день,
Диви, як прикру.
А ну дай його сюди.
через день, як покупала.
Манюська.
Ти знаєш, як що він робив?
Ти вже знаєш наш запах.
Він спав в ліжку біля мене, вночі вставав і тако на ліжко.
Диви. А диви, диви. Лев.
А ти якщо його не будеш брати на ліжко, а навчиш, іди сядь туди.
Жеки.
А навчиш його, що він спить в ліжку, то він так буде.
Жеки.
А він так і він. Чуєш він?
То він, то, як він, якщо буде спати в ліжечку, то він потім буде в тому ліжечку будь-де спати. Бо ж мені так крутиться голова, що капець.
Ну. Чого?
Не лайма.
То в неї лайм. Від укус.
Ну, ви самі не знаєте, що то таке, просто говорите. Диви, яка
Я читав.
Ти.
картина гарна. Диви, яка картина гарна.
Е... Ага, дуже. Я бачила вчора в сторіс. Блек, ти до неї сильно близько не підходи, бо вона має якусь лаку, чи як то, що це?
Нам зараз.
Лайм, лаку.
Лах, лапу, та,
Лак.
<laughs> Лаку.
лапу.
Я маю лаку.
Але він Сергія, він чомусь хлопців так любить.
Пускай його, хай біг.
Ано, ано ти візьми.
Чуєш? Пусти, хай ходить.
Та може, ано дай, ано дай.
Та він до мене піде, я його мила вчора.
А ну, хай ходить.
Я його вчора купала.
Постав його, нехай походить.
<laughs> Та.
Ходи трохи.
Він що тут не знає, в хаті вже бігає.
Який прикольний щурик.
Ходи.
Та що ви мені представили, дайте йому пожити спокійно.
Блекі, йди до мене. Джекі.
Блекі. Я більше не приведу його сюди. Як ти будеш його Джекі називати, він не є Джек.
А де, де будеш його дівати, як будеш десь їхати?
Він є Блек. Все. Твій буде Джекі.
Джекі? Та як я дівчинку назву Джекі?
Ну, як хочеш.
А що, Джекі теж?
Та.
Дівчинка
Ходи.
Та все, в нього дуже сильно, він після того, що вчора так на руках ми його носили, він хіба от копищить, я його мушу брати на руку.
Джекі. Нічого ти не мусиш, то дурне в голові.
Так мені ноги лизав, капець. Там, знаєш, де гулі оті, реально?
Лікар? То, то не, то, то не пес, то лікар. Я серйозно говорю.
Та ти, Аркадій, повзай і гавкай до нього.
Аркадій, що ти перед ним?
Повзай і гавкай до нього. Зараз він.
Що ти перед ним повзаєш, в нього докторська дисертація захищена.
Диви, як хвостом почав крутити.
Ну, а вже ходить хотів, я він тоді взагалі не думав.
Вчора не хотів ходити.
Ну, та та він.
<laughs> Але ти його не перегодовуй, бо в нього буде таке пузо, ти що?
Ні, я вам дала трошки дати на обід. Але я думаю, до обіду приїде.
Тихо, тихо, він щось говорить.
Я хочу на руки.
А що ти з оком?
Та там, можеш то здерти мені то білий клей від того.
Що?
На руки тоді хочу. От він, я вже викупила, коли він таке робить, він хоче на руки.
Але до цього капець. Ти, ти влиєшся в цю родину, я тобі серйозно кажу.
Так. Все.
<laughs> Ще його так тормозить, аж не заносить.
Вкуси його, вкуси його. Фас, Блекі, фас.
Та де він вкусить? Він не має сили вкусити. Джекі, ось. Аркадій, ой,
А ну, я хочу, щоб він до Свєти пішов.
Мона Ліза.
Сергій, візьми свята телефон, нехай він йде до неї.
Що?
Хочу подивитися, чи він піде.
Та він що, думаєш, телефона боїться?
Бачиш, хоче на руки. Проситься на руки.
Нічого він не просить, він собі щось. Він каже, що ти мені стукаєш?
Він, бач, він має де тут залізти, що він що хоче все подивитися, все хоче дізнатися.
Ти мені на нерви робиш.
Хоче на руки. Бачиш? Я, я.
<laughs>
Я хочу, чи він піде до Світи.
Та піде чи не піде?
А ну дай Світі.
Який малий.
Дай Світі.
<laughs>
<laughs> Прикол.
Дай Світі.